А зараз підемо по крінжі, тому що крінжа у мене сьогодні теж є. Ну,
Російська мова, вона ж не зовсім не наша. Вона не їхня.
Жень, ти розумієш, що це зараз може зіграти не в твою сторону?
А як? Ну, а як?
А як? Ну, коротше, зараз ми будемо говорити про Славу Плюс і про Євгенію Власову. І це буде такий багатосерійний серіал. Насправді, попри те, що я подивилася, і сьогодні ми будемо розбирати в основному це інтерв'ю, у нього є дуже багато відгалуджень. І коли я пройду по всім відгалудженням, я потім підсумую для того, щоб ви побачили, наскільки величезний цей спрут і скільки газлайтингу і неприємності у цьому інтерв'ю, наскільки воно насправді є нешанобливим до того споживача, ну точніше як, наскільки воно паразитарним є до того споживача, який це подивиться і схаває як нормальний інформаційний продукт. Отже, Слава Плюс запросив Євгенію Власову, про яку ніхто нічого не пам'ятав уже дуже давно, окрім того, що вона була 10 років тому на Інтері в скандальній передачі, і окрім того, що от вона зараз вийшла з хітом. І очевидно, що багато з вас навіть і не чув про цю скандальну передачу, тож я вам уривок звідти повторю. Це була передача, яка називалася «Всі свої». Її вів Дмитрій Нагієв, ну, очевидно, да, всі свої на русском языке, Дмитрій Нагієв, для того, щоб привчати, що свої та не русські. І передача була присвячена тому, що даїшник, одеський даїшник, який зупинив автомобіль, відмовився спілкуватися з людьми українською мовою, сказавши, що це теляча мова. Я нагадаю, як це було, тому що це дуже важливо в прив'язці до того, що далі звучало в інтерв'ю.
Товарищ старший сержант, почему не видно вашего нагрудного значка?
Посмотрите получше.
Так, суть скоєного правопорушення.
Что-что?
Суть скоєного правопорушення, будь ласка.
Или по-русски, или по-украински.
Українською мовою, державною мовою.
Не понимаю телячью мову.
Вы не любите государственный язык?
Нет. Абсолютно. Я вам честно, с уверенностью это говорю. Я никогда в жизни его не полюблю.
Отвечая на этот вопрос, я не имел в виду украинский язык телячий, а я имел в виду тот язык, на котором молодой человек пытался что-то мне рассказать.
Это принципиальная разница. Да, да.
Простите, можно я скажу? В данном случае я прекрасно понимаю, что фраза вырвана из контекста. Человек сыграл чисто человеческий фактор. И человек явно не говорил на украинский язык, телячий язык. А было сказано это в адрес того, что человек сначала говорил на русском, потом на ломаном некрасивом украинском.
Конкретных людей.
Одним словом, що в тій передачі Євгенія Власова говорила рівно ті слова, які говорив цей бикуватий даїшник. Що зараз з Славою Плюс вони розіграли мізансцену того, що насправді ніякий даїшник нічого такого про українську мову не казав.
Той хлопець сказав теляча мова на те, як говорив з ним той хлопець, що він бик, що він бик, ваша мова, без поваги.
Без поваги він розмовляв.
Він розмовляв без поваги, ви знаєте, як <laughs> в хрещеному батьки. Я розумію, що ти мені кажеш, але ти мене просиш без поваги. І далі це виглядало як абсолютний газлайтинг. Так ніби глядачі Слави Плюс, а в принципі так воно і є, не подивляться той уривок і не зроблять висновок, що це абсолютний піздьож. Що говорить Євгенія Власова?
Ви ж не на мову сказали, я ж йому так і запитала це, задала це питання.
Там було це.
А було?
Так.
Ну, він же ж там, напевно, відповів.
Так, він сказав, так, я не на мову це сказав.
Я так відчула в той момент.
Я так відчула, і Слава Плюс так він сказав, що це не на мову. Але, ну, друзі,
Мова – это говяжий язык. Если бы мы с вами...
чекайте, не це відео, але вот.
По-русски или по-украински?
Українською мовою, державною мовою.
Не понимаю телячью мову.
Вы не любите государственный язык?
Нет. Абсолютно. Я вам честно, с уверенностью это говорю. Никогда в жизни его не полюблю.
Взагалі, звичайно, це не ситуація, це якась просто поганий спектакль, але ви не любите государственный язык, ви не любите державну мову. Якою мовою розмовляти українською? Я не буду розмовляти телячою мовою. Мова не йшла про те, що я не буду розмовляти з вами тою мовою, яку ви мені пропонуєте, мовою бика. Хоча зустрілися просто тупо два бика. І що відбувається? І Слава Плюс, і Євгенія Власова розігрують для нас спектакль, в якому вони кажуть, що насправді всі, хто це дивилися, вони просто не подивилися, вони не розібралися. Даїшник в жодному разі це не говорив, і це у нас в голові картинка. І тут перший момент, який мені хочеться озвучити, це те, що ми чуємо висловлювання зневажливе в бік української мови з називанням її телячою мовою, чи ви можете по-человечески розговаривати, чи щось так. Ми чуємо це постійно. Причому, що мені навіть багато зразків не треба було шукати, я швидко їх знайшла.
Мова – это говяжий язык. Если бы мы с вами жили по-человечески, наверное, мы бы с вами договаривались, так как все нормальные люди. А когда это вот здесь одна прямая в голове мысль.
Не нервуйте, будь ласка.
Мова – це говяжий язик. Ну, не телячий, говяжий.
Я маю на увазі, що ти знаєш значення слова?
Вот и все, на увазі. Не на, я вот понял, что не, если бы ты говорил нормальным языком, а телячий вот этой, блин, сельской, вот у нас, если заедешь в село в Донецке, да, где-нибудь, такое забитое, далекое-далекое, вот там вот так вот типа разговаривают.
Угу. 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 От.
А питання в тому, що коли, по-перше, заперечується ситуація, нівелюється, видають якусь іншу версію, при тому, що можна зайти і перевірити, це просто називається «сцить в очі, Божа роса». А з іншого боку, це нівелювання насправді дуже великої проблеми, яка існує у нашому просторі з називанням українською якимись зневажливими словами, аж до того, що зараз її дуже часто обирають називати солов'їною, типу це не зневажливо, але насправді замість того, щоб просто говорити українська, вибирають всі ці епітети. Ну і, звичайно, щоб далеко прямо ще не ходити, я покажу вам тих, хто породжує це явище.
Госпитальер, не боевик, как вы любите
Еще раз, Янина,
Какая разница?
выражаться.
Он госпитальер в правом
Янина,
Показывает
секторе. Что это за слово вообще, госпитальер?
то, что он видел
Янина.
Это по-украински или на каком это языке?
своими глазами. Это человек-врач, который спасал.
На этой телячьей мове это госпитальер.
Російське телебачення. Коли мова йде про те, що, по-перше, заперечують реальність, а по-друге, не йде ніякого діалогу стосовно того, що взагалі висловлювання теляча мова є дуже поширеним, і, відповідно, приписувати, що це щось інше, це або бути поза контекстом, або взагалі заперечувати цей контекст. І заперечення цього контексту відбулося у цьому інтерв'ю. Хоча, якщо говорити про Славу, то Слава, в принципі, завжди останнім часом, останні роки два, скільки я дивлюся його етери, він якраз і намагається посісти нішу Гордона чи нішу Васі Голованова, де ти запрошуєш гостей для того, щоб вони відбилися на тій чи іншій темі. Ну, наприклад, як я вже говорила, з «Кварталом» у нього саме так і відбувається.
І чому так сприймають всіх учасників кварталу? Знаєш, там Кошового зараз дуже сильно хейтять. В принципі, всіх з кварталу хейтять. Чому люди хейтять Кошового? Чому зараз говорять, що квартал не смішний?
А хто це говорить?
І от, ну, типу, завжди йде формулювання, чому хейтять. А відповіді такі, ну, тому що
Зараз люди в Україні в хворому стані. І якщо б, наприклад, все, що трапляється зараз там з кварталом і з Жені, траплялось до повномасштабного вторгнення,
то нічого б цього не було, але зараз люди в хворобливому стані і взагалі вони хейтять «Квартал» тільки тому, що він пов'язаний з...
я думаю, що очікування людей, і вони пов'язують, типу, квартал, це тепер, ну, все одно асоціація одна. І всі ж завжди хочуть всього одразу, багато щастя.
Тому що досі квартал асоціюється з Зеленським?
Так. Тому що ми, мені здається, скільки б років не пройшло, ми все одно будемо всі відповідати за вчинки Володимира Зеленського. Ну, типу,
Скільки б років не пройшло, ми всі... Ну, тобто, Відповідальна за свої вчинки, взагалі якась саморефлексія, взагалі якась констатація того, що робить 95-й квартал. Ні інтерв'юєр не пропонує якихось прикладів і не говорить, що насправді реакція на 95-й квартал є логічною. Інтерв'юєр зразу пропонує рамку якогось хейта, який можна пояснити чим завгодно. І нам його пояснюють, газлайтячи ту аудиторію, яка готова бути піддана газлайтингу стосовно того, що є якісь люди, яким просто треба бути хейтерами, і вони хейтять 95-й квартал. Ну і найкраще з цього приводу, звичайно, висловився сам Кошовий.
Ну не дивіться, дивіться інше, дивіться політичне ток-шоу. Якщо ви такі обізнані в політиці, в гуморі. Йдіть на самий умний. А чого ні? У нас її, правда, нема.
То йдіть нахуй, да?
Тому йдіть нахуй.
Так смішно, коли я говорю, боже, вас хейтять, а потім сміюся з приводу того, що послали нахуй всіх, хто типу хейтить. Ну, знаєте, це прекрасно. От Кошовий послав нахуй людей, які мають підстави для того, щоб сказати, що 95-й квартал кончене говно. Це, звісно ж, хейт. А Кошовой сказав, ідіть нахуй? Ні, це нормально, ха-ха-ха, можна посміятися. Значить, перший пункт – заперечення реальності, другий пункт – газлайтинг стосовно того, що це все не, цього всього не було. І цей газлайтинг і взагалі відбілювання героїв – постійна тактика Слави Плюс, як би він не намагався сказати, що це все не так. Завжди можна подивитися, як ти ставиш запитання, які ти питання обираєш поставити і на які відповіді ти погоджуєшся, не намагаючись відкрити щось інше. Другий момент з інтерв'ю з Євгенією Власовою мені просто сподобався, тому що це я вже не вперше чую, і це знову ж таки та ж російська методичка, яка лунає постійно, я про це говорю постійно, але ну чому б не озвучити?
Люди повинні розуміти, що коли вони живуть в Україні, вони повинні говорити українською. Але мова – це інструмент творця, котрий даний нам для того, щоб ми розуміли один одного, а не для того, щоб ми за це воювали і вбивали. Тому я про це кажу. Російська мова, вона, я що, повинна сказати, що вона погана? Багато добрих, класних людей на ній говорять, котрі підтримують Україну
І вбивають українців.
і вбивають. Але добре, скажи мені, будь ласка, тоді. Я просто не поділяю людей на мови і на національності, в принципі, ніколи. І не буду так робити.
Я ніколи нічого не поділяю, і взагалі мова – це інструмент творця. До фрази і фази творця ми перейдемо пізніше, але отут, знаєш, я ніколи не поділяю людей не за національностями, не за мовою, але
Добре, Чикатило, він звідки? Він українець? І я повинна сказати йому кланятися в ноги лише тільки тому, що він українець, я повинна йому покланятися?
Що за піздьож? Взагалі. Перше, якщо вже брати параметр російськомовності, то <laughs> Чикатило російськомовний. По-друге, десь я це вже чула.
Не дам считать русских уродами, которые там, у которых кровь течет с клыков. Уроды, сволочи, негодяи, Чикатило и так далее есть везде. Чикатило, кстати, украинская фамилия, чего уж там далеко ходить. Так мне сейчас в голову пришло.
Історію про Чикатило і про те, що в Україні є Чикатило, який український націоналіст, а тут ми знову згадаємо про Боже Нагієва, він у нас сьогодні просто звізда. Ой, перепрошую.
Но самое страшное вранье происходит здесь и сейчас. Меня обвиняют в страшных вещах, потому что я украинец.
І тут, ви розумієте, уже, ну, про Чикатило це вже така заїжджена фраза. І от що мені тепер? Я не розумію, чому весь масштаб росіян, які приходять і сотнями тисяч на наших землях вбивають і знищують все українське, не перекриває ставлення до мови, а Чикатило перекриває ставлення до українців. Не можу зрозуміти. От як сотні тисяч русських не поміняли мнение, а один Чикатило є якимось маркерним прикладом того, що з українцями не все в порядку. Ну от як? Як це працює?